Привіт!
Привіт.
Тебе як звати?
Женя.
А яке в тебе прізвище?
Сиротенко.
Розкажи щось про себе, Женя.
Мені 5 років. У мене дві бабусі, двоє дідуся. Одна мама, один папа. Мою маму звати Аня, а папу Вова. Ще є один котик Кузя, ну він старенький, його звати Кузя.
А ти в садочок ходиш?
Хожу.
Тобі подобається?
Да.
А що в тебе на вушках?
Апаратики, що я краще чув.
Добре чутно в них?
Угу.
А віршик розкажеш?
Ага.
Давай, спробуй.
На свята вся сім'я, мама, папа, навіть я. Вишиванки одягаєм, центр міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина неньку любить Україну.
Молодець! З днем вишиванки, так?
Ага.